Привіт, малята! Знайомтесь, це дві сестрички Даринка та Маринка. Вони вирішили піти на свято. І для цього їм потрібні нові сукні. Але хто ж їм їх пошиє? Слухайте уважно загадку і дізнаєтесь. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Хто ж це? Так, звичайно ж, це швачка. Але, діти, вона просить нас про допомогу. У швачки є дві стрічки. Одна рожева для Даринки, а інша зелена для Маринки. Нам треба їх відміряти. А робити ми це будемо за допомогою умовної мірки. Даринці потрібна рожева стрічка, яка має довжину п'ять умовних мірок. Швачка відрізала дві стрічки. Першу та другу. Нам треба з вами їх виміряти та сказати, яка з них потрібна для сукні Даринки. Вимірюємо першу стрічку, викладаємо умовні мірки зверху, зліва направо. Викладаємо так, щоб рожевої стрічки не стало видно. Тепер рахуємо, скільки умовних мірок ми виклали. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири умовні мірки. Тепер вимірюємо другу стрічку. Так само викладаємо умовні мірки. Одна, друга, наступна. Тепер їх рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять умовних мірок. Отже, яка з двох стрічок потрібна Даринці? Друга.
Маринці на сукню потрібна зелена стрічка, яка має довжину три умовні мірки. І знову нам швачка дала дві стрічки, першу та другу. Вимірюємо першу стрічку. Знову викладаємо умовні мірки зверху. Тепер рахуємо. Один, два, три. Всього три умовні мірки. Вимірюємо другу стрічку. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири умовні мірки. Тобто для Маринки підходить яка стрічка? Перша. Ось такі сукні для дівчат пошила швачка. Тепер нам треба обрати для них гудзики. Для рожевої сукні гудзики лежать у блакитній та зеленій коробочці. Давайте з вами порахуємо, в якій коробочці скільки гудзиків. В блакитній коробочці скільки гудзиків? Три. А в зеленій п'ять. Якщо для рожевої сукні потрібно три гудзики, то ми обираємо коробочку якого кольору? Блакитного. Для зеленого плаття гудзики лежать у жовтій та червоній коробочці. Рахуємо, скільки гудзиків у коробочках. У жовтій скільки гудзиків? Чотири. А у червоній два. Яку коробочку ми обираємо, якщо для зеленої сукні потрібно гудзиків на один менше, ніж три? Ми обираємо червону коробочку, ту, в якій два гудзики. Подивіться, які гарні сукні пошила швачка для Даринки та Маринки. Дякую вам за допомогу і на все добре!